Поточного року в 11 годині в приміщенні Вінницької дирекції Українського державного підприємства «Укрпошта», розташованого за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 59, в залі засідань, кабінет 810, відбувається процедура розкриття пропозицій конкурсних торгів на закупівлю газу нафтового та інших газоподібних вуглеводних, крім природного газу, зріджений нафтовий газ для автомобілів. Код державного класифікатора 19.20.3. На розкритті пропозицій присутні всі члени комітету конкурсних торгів. Оголошення про заплановану закупівлю опубліковано на веб-порталі Вісника державних закупівель за номером 192 14.02 поточного року. Номер оголошення 049 891. Розкриття пропозицій конкурсних торгів відбувається відповідно до статті 27 Закону України про здійснення державних закупівель. Під час розкриття пропозицій конкурсних торгів перевіряється наявність чи відсутність усіх необхідних документів, передбачених документацією конкурсних торгів, а також оголошується найменування та місцезнаходження кожного учасника, ціна кожної пропозиції конкурсних торгів або частини предмета закупівлі. Зазначена інформація вноситься до протоколу розкриття пропозицій конкурсних торгів. Прошу секретаря комітету приступити до процедури розкриття пропозицій конкурсних торгів.
Дякую. На даний предмет закупівлі надійшло дві пропозиції від наступних учасників. Перша пропозиція надійшла від приватного підприємства «Бізнес-контракт», розташованого за адресою міста Вінниця, вулиця Залізнична, 13. Пропозиція надійшла в конверті, який відповідає оформлений і відповідає вимогам, встановленим документації конкурсних торгів вимог. Приступаємо до розкриття. У конверті знаходиться довіреність на Іванова В'ячеслава Федоровича бути присутнім на процедурі розкриття пропозицій конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів.
наданих у складі пропозиції конкурсних торгів, пропозиція конкурсних торгів, яка складає 275 гривень 400, 275 тисяч гривень 440 00 копійок. 275 тисяч 440 гривень 00 копійок. В складі пропозиції знаходяться основні умови договору про закупівлю, відомості про підприємство, статут приватного підприємства «Окобізнес-контракт», витяг Єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців. Виписка з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, витяг з ЄДРПОУ, витяг з реєстру платника податків на додану вартість, баланс підприємства, результати, звіт про рух грошових коштів, довідка про відсутність заборгованості з обов'язкових платежів до бюджету з податкової інспекції, довідка з Єдиного реєстру підприємців, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство, довідка банку про відсутність заборгованості за кредитами, довідка про досвід виконання аналогічних договорів, довідка щодо наявності працівників відповідної кваліфікації, довідка щодо наявності обладнання та матеріально-технічної бази, необхідної для виконання договору, інформація про службових осіб, яких уповноважено учасником представляти інтереси під час проведення процедури закупівлі та які мають право підписувати юридичні документи щодо виконання зобов'язань за результатами торгів. Інформація про службову особу учасника, яка має право укладати та підписувати договори за результатами торгів. Довіреність, копія паспорта Іванова Вячеслава Федоровича, інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Довідка Міністерства внутрішніх справ, Витяг з протоколу засідання наглядової ради ПАТ «Концерн «ГАУ «Нафтогаз», наказ про виконання обов'язків директора приватного підприємства «Бізнес-контракт», довідка про реєстрацію в офшорних зонах, лист погодження на виправлення арифметичних помилок, технічна специфікація, погодження з умовами технічної специфікації, місця дислокації транспортних засобів замовника і перелік АЗС, які має приватне підприємство «Бізнес-контракт», довідка про відповідність нафтопродуктів державним стандартам і паспорт відповідності. Інших документів у складі пропозиції немає. Друга пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Вінавтогаз». Місце знаходження: місто Вінниця, вулиця Ленських Подій, будинок 46, офіс 20. Конверт відповідає вимогам, встановленим замовником в документації конкурсних торгів. Документація конкурсних торгів складається з реєстру документів, наданих у складі пропозицій конкурсних торгів. Пропозиція конкурсних торгів складає 274 тисячі 384 гривни 00 копійок. 274 тисячі 384 гривни 00 копійок. Також в складі пропозиції знаходяться основні умови договору про закупівлю, довідка про наявність матеріально-технічної бази обладнання для надання послуг, визначених замовником, довідка про наявність працівників відповідної кваліфікації, інформаційна довідка про виконання аналогічних договорів за предметом закупівлі, баланс підприємства, звіт про фінансові результати, довідка про те, що установа не подає фінансову звітність про рух грошових коштів, довідка банку про відсутність заборгованості за кредитами, довідка іншого банку про відсутність заборгованості за кредитами, тобто два обслуговуючих банка, загальні відомості про учасника торгів, свідоцтво про реєстрацію платника податку на додану вартість, довідка статистики з інформацією про товариство, довідка є єДРПОУ. Виписка з Єдиного державного реєстру осіб, юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Довідка інформаційна з Єдиного державного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство. Довідка про відсутність заборгованості податків і зборів, що контролюється органами Державної податкової служби. Статут товариства з обмеженою відповідальністю «ВінАвтоВАЗ». Протокол загальних зборів до статуту, наказ про прийняття на роботу Терлецького Володимира Вікторовича, копія довідки про присвоєння ідентифікаційного коду, також копія паспорта Терлецького Володимира Вікторовича. Довідка Міністерства внутрішніх справ про те, що посадова особа не притягувалась до кримінальної відповідальності. Інформаційна довідка з Єдиного державного реєстру осіб, які вчинили корупційні правопорушення. Довідка щодо фізичних осіб, які є учасниками та не були засуджені за злочин, пов'язаний з порушенням процедури закупівлі. Гарантійний лист про те, що учасник не зареєстрований в офшорних зонах. Довідка щодо відсутності ліцензування, тобто не є ліцензійним видом діяльності відповідно до законодавства України. Згода на виправлення арифметичної помилки, лист погодження про те, що товариство погоджується з основними умовами договору, технічна специфікація, паспорт якості і місця дислокації транспортних засобів замовника. Інших документів у складі пропозицій немає.
Процедура розкриття пропозицій закінчена.
Всім членам комітету конкурсних торгів дякуємо за участь. Повідомлення про акцепт пропозиції буде оголошено на протязі 20 робочих днів та опубліковано на веб-порталі Вісника державної закупівлі. Прошу членів комітету конкурсних торгів підписати протокол.
Закінчено.
Так, концовка должна бути. На цьому закінчуємо обов'язково. Тому що я не знаю, коли вам припинити підписи, коли ви повинні поставити і сказати, на цьому ми закінчимо. Все, я тоді припинив.
Ви закрили?